Для підключення до системи моніторингу інвертора Huawei нам потрібно скачати і встановити додаток. Заходимо в Apple Store або Google Play, шукаємо FusionSolar, скачуємо. Попередньо ваш інсталятор сонячної електростанції мав зареєструвати вашу пошту або надати вам аккаунт для доступу до станції. Посилання для реєстрації відправлено на надану поштову адресу. Вам потрібно через ваш телефон або комп'ютер зайти на вашу пошту, скористатися посиланням і пройти первинну реєстрацію, вказавши країну і задати бажаний вами пароль, який ви будете використовувати для доступу в додаток на мобільному пристрої. Відкриваємо додаток, погоджуємося, вибираємо вкладочку «Власник станції», вводимо вашу поштову скриньку і заданий вами пароль. На першій сторінці бачимо під'єднані станції до вашого аккаунту. Підключаємось. Бачимо онлайн-інформацію з інвертора на даний момент, що у вас відбувається із станцією. Ваше загальне споживання, вашу загальну генерацію в даний момент і якщо ви добираєте з мережі потрібну потужність, теж її бачимо в інтуїтивно зрозумілому форматі. На нижній половині екрану бачимо зведену статистику за сьогодні, скільки продуковано сонячними панелами, скільки спожито вашим підприємством, скільки добрано з мережі або передано в мережу. На вкладочці «Статистика» бачимо статистику за весь період експлуатації вашої станції. Можемо вибрати період, який нас цікавить, за день, за місяць, будь-яку дату. Будемо бачити, скільки продуковано сонячними панелями електроенергії, скільки експортовано в мережу, скільки імпортовано електроенергії з мережі і відсоток вашої автономності і незалежності. На вкладочці «Пристрої» будуть відображатися всі пристрої, які підключені до даної станції, інверторне обладнання та пристрої для передачі даних. Користуйтесь.